Меню обідів у загальноосвітніх школах Черкас стало різноманітнішим, визнають і вчителі, і учні. А усе завдяки тому, що під час проведення тендерів комісія дослухалась до організаторів харчування і поліпшила раціон школяриків. Як оцінили вони новий розмір порцій та ціну обіду, дізнавалась Юлія Норовкова.
Аби нагодувати учнів молодших класів, кухарі приходять на роботу о пів на сьому ранку. Кажуть, нарікань від батьків та школярів на погану якість страв поки що не чули. Єдина проблема, яка може виникнути – привчити дитину до шкільного раціону.
Другий раз батьки приходять, звісно.
Які у них найчастіші претензії до вас виникають?
Ну, діти погано кушають. От погано там, чи першу страву вдома, можливо, батьки не готують перші страви, не це. Дитина не вміє їсти. Ми перші класи в, в тім році, ми привчали дітей їсти перші борщі, все.
сім п'ятдесят – саме стільки коштує обід одного учня на день у Черкаській спеціалізованій школі номер двадцять вісім. Організатор харчування оновлене меню називає дуже вдалим, адже воно значно різноманітніше, ніж у попередні роки. Сьогодні маленькі школярі куштують борщ, традиційну гарячу першу страву по середах.
По средам у них э, это не очень любят. В среду вот это оладки э, с вкусным соусом, там, с вареньем и так далее. Дети это любят. А три дня у них идет мясное и дуже корисные кашки. Это гречневая каша, которая на сегодня очень дорогая. Есть макарончики, есть э, пшеничная кашка, пшенная кашка. Ну, я думаю, что и детям очень нравится.
Наталія – мама першачка. Каже, дуже хвилювалася з приводу харчування, та коли дитина прийшла зі школи задоволена і весела, хвилювання зникло.
Як усі мами, дуже хвилювалася про те, щоб моя дитина не була голодна, гарно харчувалася у школі. І, звичайно, пішовши в школу, кожного дня запитую, чи не голодний він, чи смачна, смачна їжа у школі. От. Ну, поки що всі задоволені, я задоволена і дивлюсь на меню, яке є на дверях їдальні, що страви завжди свіжі, і каші, і м'ясні страви, і овочі.
Самі ж першачки з задоволенням смакують українським борщем і навіть вже мають улюблені серед широкого асортименту страви.
Смачно в школі годують. Смачний борщ.
А що ти ще в школі любиш їсти?
Ну, люблю хліб, салат.
У двадцять восьмій школі тисяча чотири школярі. Майже пів тисячі з них – учні молодших класів, які харчуються за бюджетні кошти. Та у зв'язку зі зростанням курсу валюти запланованих грошей до кінця року не вистачить.
На харчування учнів початкової школи на три роки, відповідно до рамкової угоди, яка затверджується за тендером, виділено півтора мільйони коштів. Це приблизно п'ятсот тисяч щороку. Але, на жаль, у цьому році е, Кошти вже закінчуються. Залишилося сімнадцять тисяч на вересень місяць. Це фактично для харчування малозабезпечених та інших категорійних дітей.
Решту коштів, наголошує директор, виділять із міського бюджету. А от старшокласники, які раніше харчуються за гроші батьків, меню найрізноманітніше. Ціни варіюються від п'яти гривень за страву. Юлія Наровкова, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.
Ось такий смачний сюжет на десерт. Ну а далі Максим Гаптар. У нього про спорт. Не перемикайте.